Хрест стоїть в центрі життя християнина. Хрест є вершиною нашого буття. Бо на хресті подолано смерть, бо на хресті подолано темні сили, князя тьми, отця лжи, подолано, і здолано буде пекло, щойно Христа, Спасителя нашого, знімуть і поховають, а він душею зійде до пекла і виведе з нього праведників, і не буде вже влади пекла. Ми славимо Воскресіння, яке здобувається через хресну смерть. І ми покликані до того самого, до Воскресіння, яке здобувається через хресну смерть. Ми всі маємо пройти шляхом нашого Спасителя Ісуса, вірності і покорі промислу Отця, служіння шляхом жертовності, відданості. За все це є найвища нагорода – хрест. Для тих, хто служить Богові, мабуть, немає кращого, ніж віддати життя саме за те, що ти служиш Богу. Ми читаємо сьогодні в Євангелії ті слова, які стосуються кожного з нас, спрямовані на те, щоб ми, вислухавши їх, своє життя спрямували. Він каже: бери хрест свій, іди за мною.